Вихідне положення, в якому ми знаходимося. Пам'ятаєте, чотири пальці разом, великий палець відведений в сторону. Ви впираєтеся в надколінник. Чотири пальці разом, великий відведений в сторону, в другий, в інший надколінник. І сидите. Стараєтесь прижатися до стінки. Але тут основною особливістю буде не скільки плечі притиснуть до стіни, скільки поперековий відділ хребта. І для того всього, як тільки пройшло 30 секунд, ви ще зміщуєтесь назад настільки, наскільки це можливо. Далі, дивіться всі, будь ласка, сюди. Далі. Ноги треба звести між собою докупи, п'яточка, щоб впиралась в п'яточку. І притиснуть коліна настільки, наскільки це можливо. Оце вихідне положення, і зранку бажано виконувати саме таку от розтяжку. Ви можете сидіти, дивитися TikTok. Ви можете що завгодно робити те, що ви робите лежачи, але з положення сидячи. Ви не повірите, але звичайно така базова розтяжка ніг допоможе вам в побуті покращити еластичність в цілому свого тіла. Це буде проявлятися в нахилах, там, зашнурувати взуття і будь-які побутові справи буде виконуватися краще. Але ви маєте саме бути сконцентрованим на розтяжці. Якщо ви відчуваєте печію, різь по задній поверхні стегна, а саме в сухожиллях латеральних або медіальних, для цього потрібно ногу що зробити? Відвести в сторону, і цю що зробити? Відвести в сторону. Таким чином, натяжка буде менше. Але це саме просте. Це може виконати від дитини до будь-якої вікової категорії людина, якщо немає дійсно тяжких серйозних захворювань. Це можуть робити люди з тромбами, це можуть робити люди з артеріальним тиском. Це підходить майже всім без протипоказань. Але якщо з суглобами є вже настільки серйозні органічні зміни, що людина просто не зможе переміститися на підлогу, вона потім тоді не зможе встати. Але я теж, в мене є відеоролики, де я показував, як вставати будь-кому з підлоги, як підкладувати подушку під коліно, як впиратися на стілець. Це ми вже проходили все безліч разів. Зараз я показую вам і роблю акцент тільки на основних отаких особливостях. Отже, якщо немає можливості в людини розтягнутися так, контрактура отака. Люди впираються і нічого не відбувається. Тут основна задача сконцентруватися на тому, щоб спина була притиснута, але, каже, все рівно нічого не виходить. От у мене коліна доміком, як я кажу, стоять, і все. І нічого не виходить. Що тоді в такому разі робити? З такого положення буде тягнутися більше в них поперековий відділ хребта. Він буде виступати в ролі компенсації. Для того всього нам уже потрібно буде використати додаткові Прилади. До таких приладів буде відноситися звичайний рушник, який є в кожного вдома. От ви сидите під стінкою, ззаді мене стіна, колінний суглоб не розгинається. Єсть. Поперековий відділ у людини болить. Скільки б ми не працювали з поперековим відділом, нічого не вийде. Того, що це нога. Працювати з ногами агресивно теж не можна. Що ми робимо в такому випадку? Беремо звичайний отакий от банний рушник, який є у нас у всіх вдома. Складаємо його продольно навпіл і ще раз продольно навпіл. Запрягаємо, як я кажу, одну ногу. Два лоскути приблизно одинакового розміру. Ми фіксуємось настільки зручно, наскільки це можливо. В когось хват зручніше такий. В когось хват зручніше буде такий, як коняку держите. І що ми робимо з цього положення? З цього положення ми лягаємо на спину і випрямляємо ногу. Ця нога, яка вільна, у нас притиснута до підлоги. Положення корпуса і голови зручне. Бажано підкладати під голову подушку. Плечовий пояс, він розслаблений, ви його не стискаєте, він розслаблений. Нога при тому, при всьому витягнута, і ваша задача старатися притиснути коліно. І підтягуємо на себе. В такому положенні за рахунок рук відбувається розтяжка. Але отак от тягати не потрібно. Просто достатньо статичного такого розтяжіння. Тянеться дуже добре. Згинаємо ногу, виходимо з цього положення. Якщо м'язи живота слабкі, як ковбаска, упав, п'ятку, обов'язково п'ятку захватив. Ліг і лежу в такому положенні. Тут основне – не стискать плечовим поясом собі шию і вуха, бо довго так не пролежите. От ножку випрямив, підтягнув до себе і розтягую. Наскільки, настільки це можливо. У людей з контрактурою може бути отака історія. Ну і все, нічого, хай тянуть. Хай трохи кут поміняють, відпустять. От зручний. Але таким чином ми поперековий відділ хребта взагалі не задіємо. Ми задіємо тільки задню поверхню стегна. Подивіться. Видно, так? Да?
Так краще? Давайте розберемо з вами приладдя, якими можна користуватися в побутових умовах. В чому відмінність буде? Ні в чому. Головне користуватися. Я одного йога, дуже відомого, колись запитав, що саме складне в йогі. Він каже: Руслан, ти не повіриш, розстелить коврик. Саме складне завжди почати це робити. А який рол, а якого діаметру, а якого мені потрібно? Мені, тільки мені. У мене ж особливість, у мене ж те, у мене ж все. Одне, що вас буде відрізняти, це відсутність бажання. Все. На цьому кінець. Є люди, які проходять успішну реабілітацію за допомогою пляшки, звичайно, пластикової, де буде набрата вода. Оце те саме. Роли відрізняються своєю формою, як ви бачите, своєю структурою, що вони складаються. Ну і, по суті, форма, структура, діаметр там і так далі. Ви підбираєте їх під свої анатомофізіологічні особливості. Що це означає? Це означає, якщо у вас є зайва вага, якщо ви об'ємна людина, підберіть рол досить м'який, щоб він був м'який. І діаметр хай його буде трохи менше. Для чого це потрібно? Для того, щоб, по-перше, ви не травмувалися, і основне, щоб ви не впали з нього, не зламали ребра собі. Як розказують люди в інтернеті, там для хребта остисті відростки сюди заглиблюються, а тут остисті відростки можна зламати. Я вас увіряю, якщо в вашому тілі хоча б 10% жирової тканини є, не зламаєте ви остисті відростки ніколи собі в житті. І якщо вам не 93 роки. От. Я не бачив людини, яка б так інтенсивно тренувалася або займалася на масажних ролах, щоб зламала собі хребет чи ребра, чи ще щось. Я кажу, я перетренувався вдома. У мене істощення центральної нервової системи. За допомогою цієї штуки. Це те саме, що ложкою нахлібатися води з-під крана і сказати: ух, я наївся. Да. Давайте розбирати розкатку. Як ми будемо виконувати розкатку? Виберіть будь-який і, по суті, на ньому можна розкататися. Для ніг підійде і цей. Дійсно, де є заглиблення, і людина трохи не контролює своє тіло, непогано буде розкатати гомілку ахілове сухожилля, задню поверхню стегна, ну, в принципі, сідницю непогано буде розкатувати. Покажу вам для того, щоб було це максимально наглядно, на такому великому ролі.